Hailuo A I – це інструмент для генерації відео за текстовими запитами, розроблений китайською компанією MiniMax. Наразі цей сервіс може створювати короткі відео з високою роздільною здатністю. Основна перевага Hailuo A I полягає в можливості задавати текстові запити розмовною мовою, що дозволяє користувачам отримувати точні результати. За допомогою цього інструменту можна створювати як реалістичні, так і анімовані сцени. Достатньо просто описати рухи об'єктів і камери у текстовому запиті. Алгоритми генератора здатні обробляти широкий спектр візуальних концепцій – від пейзажів і людей до абстрактних ідей. І все це відбувається швидко і якісно. Здатність генерувати привабливі й динамічні сцени робить цей проєкт ідеальним для створення рекламних роликів та контенту для соціальних мереж, таких як TikTok та Instagram. Його також можна використовувати в освітніх проєктах або для розробки прототипів у кіно і анімації. Окрім того, інструмент дозволяє оживляти старі фотографії, дитячі малюнки або будь-які інші креативні ідеї. Інтерфейс досить простий у використанні, що робить його доступним навіть для новачків. Фактично, окрім самого генератора відео, сервіс не має інших функцій, відсутні налаштування сайту або профілю користувача. Є лише галерея відео, більшість яких, здається, створена розробниками. Взаємодії між користувачами поки що теж немає. Hailuo A I не потребує спеціальних технічних навичок. Для створення відео достатньо ввести текстовий запит або додати зображення у відповідну форму. Текстові запити можуть містити до двох тисяч символів, і для досягнення бажаного результату важливо детально описувати рухи об'єктів і камери. Швидкість роботи прийнятна, хоча в деякі моменти можуть виникати гальмування через велике навантаження на сервери. Наразі цей проєкт знаходиться на стадії бета-розробки, що означає активний розвиток функціоналу. Протягом перших трьох днів користувачі можуть безкоштовно випробовувати інструмент, створюючи необмежену кількість відео. Документація у сервісу практично відсутня, є лише одна сторінка з основними принципами роботи. Детальні інструкції або розширені приклади не надаються, що може ускладнювати розуміння платформи для новачків. Проте існує спільнота на Discord і Reddit, де користувачі можуть обмінюватися досвідом. Hailuo A I пропонує три варіанти тарифів. Перший – безкоштовний, з можливістю безлімітної генерації відео протягом трьох днів. Після цього користувачі можуть заробляти бонусні кредити за щоденний вхід і обробляти до трьох завдань в черзі. Тариф «Стандарт», який коштує близько десяти доларів на місяць, надає тисячу кредитів, пріоритетну обробку відео, можливість обробляти до п'яти завдань у черзі та видаляти водяні знаки.
Для максимальних потреб існує тариф Unlimited, вартість якого становить близько ста доларів на місяць. Він надає необмежену кількість кредитів, швидку генерацію відео, можливість обробляти до п'яти завдань в черзі та виконувати два завдання паралельно. Користувачі сервісу відзначають високу якість і реалістичність відео. Хоча вони обмежені тривалістю до шести секунд, інструмент успішно відтворює складні сцени і рухи. Позитивно сприймається і швидкість генерації відео, а також можливість бачити орієнтовний час чекання. Однак деякі користувачі незадоволені наявністю водяних знаків у відео, навіть після реєстрації. Крім того, інколи трапляються проблеми з відтворенням деталей персонажів і динаміки, що може викликати незручності. Загалом, Hailuo A I – це зручний інструмент для створення коротких відео з текстових запитів і зображень. Перші три дні безкоштовного доступу дозволяють без фінансових витрат оцінити можливості сервісу. Попри обмеження на тривалість відео, інструмент забезпечує високу якість і швидку генерацію, роблячи його чудовим вибором для динамічного контенту.